Доброго дня вам, шановні колеги, доброго дня, засуджені, доброго дня, е, підзахисні, які знаходяться в СІЗО. І от е, розкажу вам дуже коротенько одну історію. А взагалі-то це е, розмова про практичне застосування нашого новенького ка пе ка дві тисячі дванадцятого року, якого навіть є там комісії якісь там венеціанські, перевіряли і прийшли до висновку, що він дуже пасує оце е, в нашій державі, Україні. Так от, дзвонить мені, значить, ну, я хочу також, щоб ви не дивувалися, це один пасок, а це другий пасок, і це я якраз їх повісив, бо таким чином я хочу підкреслити, що оцей ка пе ка дванадцятого року в деяких статтях, та він просто отак наших людей за горло, за горло. Отак з ним роблять оці статті оцього кодексу. Просто повіситись часами, він вішає людей за горло. Так от про що я? Та я от про те, що дзвонить мені, і дуже багато мені дзвонило людей, і зараз продовжують дзвонити, хоча вже і революція пройшла, там, гідності і так далі, і кажуть, що Олександрович, та от, і от такий випадок був буквально, якщо не помиляюсь, то позавчора. Олександр, що робити? Та от сижу вже в СІЗО шість років, шість років сижу, сижу в СІЗО, і там суддя якийсь, там суддя там з Дарницького суду розглядає мою справу і нічого добитися не можна. От. І відводи заявляли, що тільки не заявляли. Ну от я собі думаю, ну як отак може бути, щоб людину якусь тримали в СІЗО і шість місяців не могли, шість років розглядали справу, не могли дійти до якогось висновку. Ну, в кінці кінців досудове за кодексом має закінчитись на, після там, спливу дванадцяти місяців, рік пройшов, да, а так взагалі-то два місяці дається на досудове. От. А людей шість років тримають СІЗО і не можуть прийти до висновку ніякого. Ну, то, що вони потім нічого не відповід-, не відповідуть, на, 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 якщо і буде визнаний невинуватим, ну, то інша річ, але не про це. Про те, що е, якось так виходить, що досудове може відбуватися скільки хочеш, от, хоча і там передбачено максимально до року. А судово може відбуватися взагалі скільки, скільки оце собі суддя забажає. Ну, то, що вони у нас недоторкані, то, що вони у нас, скажімо, що хочуть, то роблять, то, що на них нема куди скаржитись, ве ка ка ес у не працює, В, В, ВРЮ не працює, президенту пиши, не пиши, ніхто, ні, ну, суддя, от, от він собі суддя.
От. І от е, заглядаєш в статтю триста восьму. Бо триста восьма стаття – це оскарження недотримання розумних строків. І про ці розумні строки я хочу от зараз висловитися в поєднанні з тим, що оцей новенький ка пе ка, то він робить нас не просто безправними, він нас просто вішає. Вішає. Отак, отак і все. І е, існує нагальна потреба е, ну, змінити ці дві статті або їх просто викинути, щоб на них навіть посилатися ні, ніхто не мав права. І от в триста восьма стаття, в якій написано, що е, оскарження недотримання розумних строків, і що саме підозрюваний, і саме обвинувачений, і потерпілий, всі мають право оскаржити прокурору вищого рівня недотримання розумних строків слідчим прокурором під час досудового розслідування. Тобто, виходить, що от склали групу слідчих, склали групу прокурорів на досудовому, а навіть прийняли, скажімо, значить, суддя прийняв запобіжний захід, рішення про запобіжний захід тримання під вартою, на два місяці посадили, а потім достукатись нема до кого. Бо тримають на досудовому скільки хочеш, що це в, в, в СІЗО, а самі там роз-, чимось займаються в цей час іншими справами. У мене таких випадків по безплаті, по безплатній правовій допомозі, ну просто один за одним. Куди оскаржувати? Та хто його знає. Можете в апеляцію оскаржувати. Ну, спробуйте. Так от написали в статті триста восьмій, що от на судовому можна звернутися до, значить, прокурора вищого рівня. Тобто на рівні району розглядають, то звертайтеся е, в місто. Да? Хай вони там, цей прокурор розгляне вашу скаргу, на, в частині другій написано за три дні, да? І невідкладно вам письмово ще й повідомлять в СІЗО, чого оце так затягуються строки. Ну, це одне. <laughs> Смішне в цій статті те, що в частині третій написано, що службові особи, винні в недотриманні розумних строків, можуть бути притягнуті до відповідальності, визначеної законом. Цікаво, от хотілося б мені почути хоча б одного прокурора, який би мені пояснив, а як же ж таку, такого слідчого або прокурора першого рівня притягнути до відповідальності. Ну, це одне. Це вже ми знаємо, е, про прокурорів я вже не один раз висловлювався, як вони там і що вони. От, але якщо е, потім, скажімо, подивитися в статтю триста вісімнадцяту, і вона, вона першою в, значить, в ка пе ка в розділі про саме судовий розгляд, і першою в загальних положеннях судового розгляду, і першою навіть в статті, в цій триста вісімнадцятій статті в частині першій, то взагалі голова кругом іде. Судовий розгляд має бути проведений і завершений протягом розумного строку. Все.
Що то таке розумні строки? Ну, там є, там, там щось вони пишуть, що таке розумні строки, що скільки треба там часу, да, от скільки обов'язково треба часу і так далі і тому подібне. Ну, щось там пишуть про це. Але з першої частини статті триста вісімнадцятої вже суддя, суддя наділений повноваженнями розглядати якусь справу за розумними строками. Ну, а якщо навіть отак звичайна людина слухає оці, про ці розумні строки, то він же думає, що це ж ті строки, ну, які для розумної людини взагалі-то в якісь рамки вкладаються, а не просто так десь і щось. Ну, то ка пе ка написали з цього приводу трошки інакше. Ще це написали так, що от в залежності від тяжкості справи, поведінки учасників і що хочеш. Тільки суддя тут ні при чому. Він тут ні, ні при чому, він не винен. Так от, е, от тим, хто мені дзвонить і питає, а чого це мене в шість років в СІЗО тримають, я хочу ще раз підкреслити, ну, напевно, ви на досудовому не зверталися за триста восьмою, да? Щодо не, недотримання нерозумних строків. Я розумію, що якщо сидить вже шість років, то ще судили за кодексом шістдесятого року. Да? Значить, десь щось не грає. Ну, але ж зараз розглядають, напевно, за е, кодексом дванадцятого року, але ситуація, як бачите, не змінилася. Більше того, ну, появилася навіть стаття триста вісімнадцята, і ситуація не змінилася. І от, е, аналізуючи це питання як адвокат, я дуже часто думав про те, а чому в мене так затягуються справи? Ну чому якась ерундова справа розглядається в цій державі, ну, просто е, місяцями, ну, місяцями, роками. Ну, ніяких рамок нема. Ну, я, ніяких нема. Е, і от ви знаєте, шановні колеги, я вам скажу, що це все традиції українського судочинства, про які так часто е, говорить Ярослав Павлович Зейкан і в книжках своїх пише. Бо ж сам е, якось е, чув, е, значить, е, що от в апеляційному суді е, Марія Васильівна Приндюк, вона була замголовою суду колись, вона висловлювала таку, таку думку, що всі насильницькі злочини, от, а і не тільки насильницькі, а й взагалі там тяжкі, середньої тяжкі, ну всі злочини треба розглядати до тих пір, поки не дійдемо до чого? До істини. Ну, про істину в ка пе ка нічого не пишеться, але от так судді апеляційного суду навіть підходили, то що дивуватися, що у нас люди роками сидять в СІЗО. Та я взагалі не, не дивуюся, бо от за такою, за такою базою законодавчою, Взагалі-то і адвокату тяжко працювати. І от казав один професор, на кафедрі якого я працював, мені одного разу: Льоня, а ти думаєш, чого це у нас стільки юристів і працюють, де б ти думав, та де завгодно, тільки, тільки не по спеціальності. От закінчать університет і потім навіть таксистами працюють. Так я вам скажу чого. Якщо я раніше цього і не розумів, чому це так, то сьогодні я розумію, а що той адвокат може в суді, якщо навіть Венеціанська комісія перевіряла цей кодекс і прийшла до висновку, що в традиціях українського, значить, судочинства суддя може розглядати, значить, справу за розумними строками. Ну, вони, напевно, не подумали про те, що судова система то взагалі-то на Україні побудована за радянськими прикладами. І аж ніяк оці підходи європейські щодо розумних строків, вони не вкладаються в розумні голови багатьох суддів України. Гарного вам дня. Думаю, що висловився з цього приводу, і люди, ті, що сидять по шість років, мене зрозуміли. До побачення.